Это все приплыло само сюда. Вот на стенках видно уровень воды здесь. Вот. В салоне там три ступеньки ниже, вот там было метр сорок.
Пан Сергій оговтується від великої води, яка затопила його будинок. Розповідає, як почалася негода, був вдома. Коли вода стрімко почала підійматися, його з дружиною врятував другий поверх.
Я лазил по холодной воде, искал папки с документами, вот, и вытаскивал наверх. Потом вода продавила дверь, э, две двери на веранду. Вода моментально метр сорок на веранде.
Ось тут добре видно рівень, на який піднялася вода. Потік був такої сили, що просто вікно в цьому будинку видавило. У будинку пана Сергія не вціліли ані меблі, ані техніка, подвір'я все в багнюці. Велика вода зносила все на своєму шляху, навіть величезні паркани. Цей приватний сектор в Київському районі – один з найбільш постраждалих.
Весь поток з а, Київського району збирався і йшов сюди. Дуже багато руйнувань, дуже багато.
Саме тут загинула родина переселенців з Донбасу. П'ятеро людей жили на цокольному поверсі і не встигли вибратися з оселі, як вода почала стрімко підійматися.
Вони не могли відкрити двері, вже вибратися відтуди. І коли хозяйка цього приміщення почала бігти, в неї вже було по пояс, а вони там вже були потоплені.
Тіла двох жінок знайшли також на цій вулиці. Одна з них – двадцятитрирічна дівчина.
І на цьому місці йшла дівчина додому. Це, а, її будинок її хлопця, вона йшла додому, але, на жаль, її зливою змило, відсюди пішла злива. І її потоком понесли туди, там, де ті гілочки.
Голова Київської районної адміністрації обходить всі затоплені обійстя.
Цього не було. Тут йшла вода. А тут ми будуємо. Бачите, скільки води було?
То це як? Це незаконне,
Ти диви,
Да, полностью,
нема
незаконно.
да. Как, какие, про- какая
паперів.
Без мерії.
проблематика, да.
Без мерії, без райадміністрації. Ми тут не, знаєте як, до нас ніхто не приходив і не писав.
Ток закритий
За піни, О С Б, пена.
дошкою О С Б і задутий піною.
Нині тут і в інших районах Одеси рятувальники та комунальники продовжують викачувати воду з обійсть та підвальних приміщень. Загалом від негоди постраждало понад сімсот будинків. У місті розгорнули пункти обігріву та допомоги постраждалим. Ліквідація наслідків негоди триває.
До нас звернулось мешканців сімсот вісімдесят два мешканця за допомогою о тому, щоб допомогти їм відкачати воду із будівель, і значно пошкоджена дорожнє покриття, дорожня інфраструктура.
інженерні мережі та інше.
У міськраді кажуть, як стало відомо про насування негоди, комунальники завчасно готувались, прочищали каналізацію. Втім, для міста такі опади були надзвичайно великі. На ремонт і модернізацію каналізаційної системи коштів міському бюджету нині бракує.
Так склалося історично, що велика частина приватного сектору взагалі там немає зливової каналізації. Але ми говоримо про, про колосальні суми, це суми навіть не десятків, це суми сотні мільйонів.
Віце-прем'єр Олексій Кулеба повідомив, що від учора почала працювати урядова комісія для перевірки причин та обставин трагедії. У міськраді обіцяють виплатити грошову допомогу родинам загиблих за знищене негодою майно. Обіцяють компенсацію одеситам, чиї оселі постраждали від негоди. В будинках, понівечені великою водою, вже відновили електрику та водопостачання.
Не съезжаем, живем здесь и будем жить, и продолжать бороться.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.